Міряємо торцеве ущільнення. Знімаємо. Для початку міряємо діаметр валу. тридцять міліметрів. Супер. Знімаємо нерухоме кільце. Міряємо зовнішній діаметр по гумці. сорок п'ять міліметрів. Якщо є змога, поміряйте, будь ласка, посадочне місце під нерухоме кільце в кришці насосу. Ну, цієї інформації нам для початку дос... А, давайте ще поміряємо робочу довжину ущільнення. Підтискаємо його майже до упору і заміряємо. Ну, приблизно двадцять сім. Ми зняли в насосі торцеве ущільнення. І зараз нам потрібно підібрати його на сайті. Дивимось по зовнішньому вигляду. Так, можливо, це. Зараз перевіримо. Діаметр валу в насосі ми виміряли тридцять міліметрів. Вибираємо тридцять міліметрів. Так, давайте перевіримо розміри. Так, дивимось. Вал тридцять. Робоча довжина. Зараз ми глянемо, яка у нас робоча довжина. Підтискаємо. Підтискаємо, і у нас приблизно двадцять шість з половиною. Значить, у нас тип ем же один. Вибираємо тип нерухомого кільця. Ось у нас тут показані типи нерухомого кільця. Міряємо зовнішній діаметр кільця. По гумці, обов'язково тільки по гумці. сорок п'ять міліметрів. Міряємо робочу висоту нерухомого кільця. Так, оп. десять міліметрів. Вибираємо. Це у нас може бути тип жэ шість або тип жэ чотири. Дивимось, сорок п'ять міліметрів і тут, і тут, але висота десять з половиною відповідає типові жэ чотири. Відповідно, у нас ем жэ один тридцять з кільцем жэ чотири. Потрібно вибрати, так, ми його, матеріали ущільнення. У нас є така чудова табличка. Вводимо, в чому у нас працює ущільнення. Мастило.
І ми дивимося, що нам підходить гума Вітон. Ну, ось ми вже на сайті вибрали М Ж один тридцять в гумі Вітон з кільцем Ж чотири. Додаємо в кошик. Продовжуємо.